Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким дуже красивим візеруночком. Я його в'язала з товстенького мохеру. Ось такий у мене є один бунтик. Я не знаю, тут етикетки не було, бо я його купляла на секонді. Ну, але він товстенький мохер. Такий по товщині виглядає ніби триста метрів або навіть двісті вісімдесят метрів на сто грам, ну десь приблизно, точно вам не скажу. Ну, якщо ще не товстіший. Ось така краса в мене вийшла. І мені він дуже подобається, і я би навіть використала його в якомусь кардиганчику такому легенькому. Дуже-дуже вже він гарний. І схеми я до нього не маю, тому що я не знаю, як намалювати схему. Не можу придумати, які значки придумати на, на той візерунок. Я вам просто покажу, як він в'яжеться. Він в'яжеться дуже легко. Петлі набираємо довільне число, скільки вам потрібно, бо тут рапорт візерунка в ширину одна петля, в висоту чотири ряди. Запам'ятовується дуже-дуже легко. В'язала я той товстенький махер на спицях чотири з половиною. Я тут набирала петлі на одну спицю, треба було набрати на дві спиці петлі. Пров'язала <clears throat> імітацію італійського набору, зробила і пров'язала потім один ряд, щоб були тут лицеві петлі, тобто виворітній ряд пров'язала виворітніми петлями, і вже по лицевих петлях я тут починала візерунок в'язати. Зараз ми з вами, я вам покажу, як його в'язати. Значить, набираємо довільне число петель на спиці. Ой, перепрошую. Довільне число набираємо і будемо починати в'язати. Так, набираю самим простим способом, без всяких заморочок. Е, перепрошую, буду набирати на дві спиці, тому що на одну набирати я так наберу просто першу петлю закріплю і потім на дві петлі буду набирати петлі, щоб не був стягнутий край просто в мене. Набираєте петлі, скільки вам потрібно. Так, пров'яжу перший, я пров'яжу, перепрошую, пров'яжу два підготовчі ряди. Я просто пров'яжу перший ряд лицевими петлями. Так, занизько. Перший ряд лицевими петлями, а другий ряд пров'яжу виворотніми петлями. За перший ряд в'яжу лицевими петлями за передні стінки. Я так завжди в'яжу ось так. Останню петлю я пров'язую виворотньою петлею. <clears throat> Тепер знімаю пружкову петлю і в'яжу ряд виворотніми петлями. Звичайними бабусиними петлями я в'яжу ось так. І продовжуєте в'язати до кінця рядочка самостійно. Тепер в'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаю і в'яжу лицеві петлі з подвійним накидом всередині. Бачите? Два рази обвела ниточку кругом спиці, пров'язала лицевою. І так, бачите, по дві, два рази. Раз і два. Накинула один раз і другий раз. І пров'язала. І так в'яжу до кінця рядочка. Лицеві петлі з подвійним накидом всередині. В'яжемо до кінця рядочка самостійно. Так, пров'язала до кінця, останню петлю виворітньою пров'язую, розвертаю спи... роботу на виворотню сторону, знімаю пружкову петлю і всі петлі в'яжу виворотніми петлями. Бачите, розпускаючи другий накид. Одну пров'язую, другий накид розпускаю. І в нас просто виходять довгі петлі. Ось так. І в'яжемо до кінця рядочка. Так, тепер в'яжемо третій рядочок візерунка, то лицева сторона. Пружкову петлю знімаю і дивіться, заводжу спицю між першу і другу петлю, витягую робочу нитку, витягнула петлю, роблю накид і одну, ту одну петлю пров'язую лицевою. Все зняла. Знову заводжу за петлю, витягую Робочу ниточку, роблю накид і пров'язую петлю лицевою. Знову за першу петлю заводжу спицю, бачите, витягнула петельку, зробила накид і цю петельку пров'язала лицевою. Тепер зняла. І так в'яжемо до кінця рядочка. Дуже легко і дуже просто. З одної петлі робимо три. Все. В'яжемо до кінця рядочка самостійно. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо і в'яжемо по три петлі разом виворітньою. Бачите, три петлі підхоплюю і разом виворітньою просто пров'язую. Знову три петельки підхоплюю, пров'язую виворітньою. І так до кінця рядочка. Бачите, дуже легко і дуже просто, дуже легенький візеруночок, запам'ятовується дуже легко, тут нема нічого складного і виходить дуже красиво. Зараз я пров'яжу ще кілька рапортів і ми розглянемо, порівняємо з червоним зразочком, будемо порівнювати. Так, дівчатка, дов'язала я той зразочок з розових ниточок. Тут, мабуть, ниточка, я не знаю, тут тонка досить нитка, я в'язала спицями три двадцять п'ять і, мабуть, то акрил. І подивіться, яка краса вийшла. Бачите? Дуже-дуже гарна. Красивий візеруночок. Він мені так сподобався. І тепер ми порівняємо його з візеруночком на червоній пряжі. На червоній пряжі я не знаю, як, чи передасть колір камера, тому що я знаю, що камера дуже погано червоний колір передає, але ось так він виглядає. І так він виглядає на розовій ниточці. На розовій ниточці дуже гарно видно, казково красивий візерунок. І так виглядає виворітня сторона. Ось так. Надіюся, вам візеруночок сподобався. В'яжіть на здоров'ячко і до зустрічі в наступних майстер-класах. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки, не забудьте переглядати рекламу. Всім дякую. Па-па, до зустрічі!